На Прикарпатті завершився всеукраїнський семінар. 4 дні тут перебували головні бухгалтери обласних організацій профспілки працівників освіти і науки України. Один із днів гості провели на Коломийщині. Що представив їм писанковий край, дізнавалась наша знімальна група.
На Коломийщині гостей уже традиційно зустрічають з музикою. Цього разу таку святкову функцію виконав ансамбль сопілкарів будинку культури з села Лісний Хлібичин. Далі вся делегація перемістилась у музей писанкового розпису. Там їх чекав ще один музичний подарунок – привітання від влади та голови Коломийської районної організації профспілки.
Вони вивчають досвід запровадження в наших організаціях і первинних, і районних комп'ютерного обліку. Нам є що показати, і вони тому приїхали до нас. Ми їм покажемо одну із кращих первинних організацій Отинійської загальноосвітньої школи і культурна програма у нас музей, знайомство із нашими традиціями, із музиками народними. Вони дуже самі захотіли цього. Ну, є що показати в Коломиї. Я вже їм сказала, що Коломия – це столиця, столиця серця України, столиця української душі.
Головна тема семінару – це впровадження інформаційних технологій. Тому в центрі уваги були звітність державним органам реєстрації, ведення бухгалтерського обліку та легалізація організацій профспілки.
Це є дуже важливо на сьогоднішній день, тому що головні бухгалтера організації профспілки, вони займаються не тільки такою роботою, там нарахування зарплати, вони дуже велику роль відіграють в перевірці, при нарахуванні заробітної плати саме вчителів. А ми зараз боремося за підвищення заробітної плати вчителів, так? І бухгалтер – це є один з таких вагомих чинників, які впливають саме на цю ситуацію.
Семінар у нас, до речі, дуже, тому що зараз дуже багато змін в законодавстві, податковий кодекс і інші різні закони, різні зміни багато є. І тому цей семінар дуже доречний.
За 4 дні представники профспілки відвідали також Яремчанщину та Закарпатську область. Окрім навчання, обміну досвідом, 30 бухгалтерів ще мали нагоду познайомитися з культурою та традиціями нашого краю.